Завжди Ну ось і день погас, напаслися ягнята, і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку б другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб, отак кочує.
А хто то у стаєнці в нас ночує?
То подорожні Йосип та Марія у рідний край вертаються з чужини. А жінка, я помітив, при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні. Якби мав дім, закликав би до хати, та все ж не в полі будуть ночувати.
Дивися, діду, зірка впала з неба. Бажання швидко загадати треба.
Устиг? Цікаво, чи колись здійснеться?
Хороша мрія сповниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире. Колись і я таким хлопчиськом мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Яке сьогодні надзвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Ось там гуйтаються гори, верхи, мов острови в молочних хвилях. А ось і місяць на горі присів.
Оце так ніч, така чарівна й мила. Ось що сталося, ось що за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, сталося диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер немає страху. Йдіть сміливо, вітати Божу матір і царя.
Біжіть, вклоніться пресвятій дитині. Біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Заснув маленький, злипли оченята. У яслах Бога світу цар лежить. Над яселками похилилась мати. Притихло все, нехай дитятко спить.
Хай спить повічка, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни, в обіймах найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі вітають, коні вітають, пастирі грають, чудо, чудо Повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Славні царі, ти славні царі, зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Крокуй! Стоп! Крокуй! Стоп! Шануй!
Ура!
Шануй!
Ура!
Я Ірод, отець народів, будівник держави.
Ура! Ура! Ура!
Свої діла у книгах я прославив.
Ура!
Я без горілки підданих заставив.
Ура!
На свіжу голову мені служили щоб.
Ура! Ура! Ура!
Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То, що нового у моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті.
То немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви й неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де він родився, звідки можу знати? Але я серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, дари несіть і знов сюди спішіть. З новим царем пізнатися годиться. Мені про все докладно розкажіть. Дитя над світом хоче панувати. Ще немовля вже несуть корону, а скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці добутися до трону. Гей, шукайте, мої вої, тут нема дитини тої, тож по всім краю йдіть і наказ мій принесіть. Всіх дітей в краю зібрати і двохрічних повбивати.
Ми всім голови зрубали, та твоєму синові не дарували. Всіх дітей побили, та твого сина погубили.
У яслах, на сіні ми бачили Бога, коліна схилили пред ним. Родився правитель для світу усього, у вірі йому присягнім.
Прийшли ми здалека, зі скинію убогу, щоб шану послужити царю. Принесли ми віру палку від народу, любов і надію свою.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Це золото дорожче всіх скарбів. Його добули роботящими руками.
Для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу.
Йому, щоб вірою і правдою служити, та в царстві йому вік жити.
Я дарував царю пахуче миро, щоб спрагу в людях розбудить, і всіх наук і до просвіти, щоб манівцями не блудити.
Мале дитя повите пеленами, благословить маленькими руками, хай всі всюди йдуть його вітати. Але чому сумна Господня мати?
Шляхетні мудреці прийшли зі сходу, дари принесли від всього народу, вклонилися і стали на порозі, але чому в очах Марії сльози?
Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту. За всі гріхи людей його покуту.
Я знайду його, знайду, голову йому зітну. Не терпітиму нікому, я господар свого дому. Гей, шукайте мой вой, тут нема дитини той. Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати і двохрічних повбивати. А між ним, а між них, напевно, й він знайде свій смертельний скін.
Ми всім голови зрубали, та твоєму синові не дарували. Всіх дітей побили, та твого сина погубили.
Не тішся, Іроде лукавий, ось тобі новина.
Між дітьми не убито Божого сина.
Це я, Іроде, прийшов вже по твою душу. Довго я її чекав, тепер взяти мушу. Бачиш, смерть уже йде, вона тебе скосить. І ніхто за твою душу у Бога не попросить. Посудилося тобі в тяжкім грісі вмерти. Прийди сюди, убий його, скоси його, смерте.
Що задумав ти лукавий? Вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це проклятий. Ти не будеш панувати, бо царем буде син Божий, людям дати щастя зможе. А вчинив ти лютий злочин, що вбивати дав ти почин. Я тебе за це караю, голову тобі стинаю.
О, смерте, подаруй життя!
О, ні, йди у небуття.
Поборене зло, лютий цар відступив, здолав його спільник, доволі порив.
Тож веселімся всі дружно нині. Христос народився!
Христос народився у бідній яскині.
Давай.
Що нашого господаря стоїть яким на дворі, рай розвись, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Що нашого господаря стоїть столи собі, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Тож Іване, господарю, застеляйте на столи, рай, розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Хай води калачі з ярої пшениці, рай, розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Найвищий час нам, добрі люди, дорогу далі пройти і вістку радісно нести про Вифлеємське світло, чудо.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Не незгода, а злагода, єдність і любов народа. Не темнота, а Світа, що як сонце серед літа освітляє трави й пащі, так освітять душі ваші. І засяє світло Боже, правда кривду переможе.
Нехай люд Божий вже не спить, а жде великої мінути, де зірка в небі загорить, щоб сонним і німим не бути, а линути крізь пітьму гроз, де мрія буде народжатись, де нам народиться Христос, могутній світа імператор.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ зійшов, дарує нам і Україні надію, віру і любов.
Я від царів віншую вас тиха, щоб ваш дім і ваші діти ніколи не знали лиха, щоб щастя ходило вашими слідами, а тьма да- тікала далекими лісами.
Щоб журби ви вже не мали, недостатків не зазнали, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
Щоб були здорові, з гараздом у хаті, щоб збувались мрії світлі та багаті, щоб була щаслива наша Україна, а у ній зростала віра всім єдина.
Я від усіх складаю вам бажання щирі, повні правди, всього того, що сам собі сьогодні побажав би. Нехай вам сповняться думки, що маєте. Бажаю тричі.
І жийте довго, аж поки Бог вас не покличе.
Щоби на вашому столі і хліб, і книжка все лежали, щоби у щасті й добрі ви нових свят діждали.
Господарі, прощавайте, гаразді тут проживайте. Хай минає вас все лихо, хай біда сидить вже тихо.
Всім дорослим і маленьким зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасні та багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка ж Божа всіх спасе, край і нарід піднесе. Хай
Нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно: Христос рождається!
Прийшов весь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов весь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, на
Народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, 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 поклін віддаймо, поклін віддаймо.